Вже третій рік триває російсько-українська війна. За цей час ворог зруйнував або пошкодив сотні тисяч не лише військових, а й цивільних об'єктів. Серед них чимало житлових будинків, власники яких залишилися без даху над головою. Аби підтримати та допомогти містянам, які опинилися у такій біді, у Миколаєві працює міське управління державного архітектурно-будівельного контролю.
Д Б К було створено також рішенням виконавчого комітету з дві тисячі сімнадцятого року. Наразі до повномасштабного вторгнення управління Державного архітектурно-будівельного контролю займалось реєстрацією дозвільних документів, видачею, введення об'єктів в експлуатацію та проведення планових або позапланових перевірок. Але після повномасштабного вторгнення управління також, крім того, було залучено до проведення комісійних обстежень. З початку дві тисячі двадцять другого року управління брало участь в комісійних обстеженнях з департаментом Ж К Х, але відповідно до рішення двісті п'ятдесят шостого з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року управління вже самостійно здійснює обстеження пошкоджених об'єктів.
Після кожного ворожого прильоту по місту протягом доби управління Д Б К отримує перелік адрес тих будівель, які постраждали через атаку.
Ми розуміємо, що пошкоджено, починаємо обдзвонювати людей по телефону, але пропонуємо людям звертатись до нас з заявами, тому що під час подання заяви вони також підписують згоду, надають копію документів. Це спрощує роботу комісії, тому що в іншому випадку вони змушені на місці брати згоду, сканувати документи, це все займає час. За добу одна комісія обстежує десь близько десяти будівель.
Однак, якщо власник пошкодженого майна самостійно подав заяву та попередньо надав усі необхідні документи, то процес комісійного обстеження значно прискорюється.
Це фіксується все на, на камеру. Під час комісійного обстеження здійснюється фото та відеофіксація. Складається відповідний чек-лист, в якому зазначаються види та обсяги пошкоджень, котрі згодом буде занесено до акту комісійного обстеження.
Наразі в міському управлінні Д Б К працюють дві комісійні групи, які обстежують ті об'єкти, які постраждали від ворожих атак цього місяця.
Після того, як зроблено обстеження, працівники управління на місці складають акт комісійного обстеження за допомогою програми. Цей акт вноситься в систему, а саме в реєстр пошкодженого майна. В подальшому це дозволяє людині отримати єВідновлення. Ми спільно працюємо з комісією по єВідновленню і намагаємося якнайшвидше надати людині можливості відновити своє майно.
Зокрема, наразі комісія Д Б К обстежує родинний будинок пані Ольги. семидесятирічна жінка ділиться. Досі не може повірити у те, що він зруйнований.
Этот дом строила еще моя мама.
Цей будинок збудувала ще моя мама.
Я являюсь совладелицей, тут есть моя доля.
Я є його співвласницею, тут є моя доля. Тут не все зруйновано, але даху немає, вікон немає, дверей немає, всередині усе зруйновано, стеля вся лежить.
Как бы не все разрушено, но крыши нет, окон нет, дверей нет, внутри все выбито, потолки, потолки лежат.
Усе треба починати спочатку.
Ну, все надо начинать сначала.
Складно це робити, коли тобі сімдесят років, коли вже сил немає.
Трудно начинать, когда семьдесят лет, когда сил нет.
Та ворожа атака забрала не лише родинний будинок пані Ольги, а й життя її невістки. Тож тепер єдине, на що залишається сподіватися, каже жінка, це допомога у відновленні житла.
Надеемся, что помогут, но не знаю.
Сподіваємось, що нам допоможуть, але не знаю.
Ну, комиссия все пишет, записывает, считает, какой ущерб нанес.
Комісія зараз усе обстежує, записує, рахує, яких пошкоджень зазнав будинок. Але ми сподіваємось.
Но мы надеемся, будем обращаться е відновлення, может быть, нам что-то выделят, помогут, потому что очень трудно.
Будемо подаватись на єВідновлення. Сподіваємось, нам допоможуть матеріально. Бо дуже складно усе це.
У міському управлінні державного архітектурно-будівельного контролю розповідають, перш ніж обстежити пошкоджене житло, комісія попереджує про це його власника.
Комісія виходить на обстеження. До цього обов'язково попереджується власник. Тобто, якщо він написав заяву, там в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю є дані телефонні, ми попереджаємо, що буде виход комісії. Виходить комісія, ми спочатку перевіряємо документи, право власності та технічний паспорт. Якщо власник відсутній, то його може інтереси представляти відповідно до діючого законодавства його представник відповідно до довіреності або, наприклад, адвокат.
Разом з тим, якщо людина наразі не має можливості оформити такі документи, управління готове піти їй назустріч, додає Тимофій Мазур.
Є приклад заяви, власник пише: прошу провести комісійне обстеження у присутності моєї довіреної особи, зазначає прізвище ім'я по батькові, дату народження і у зв'язку з тим, що, наприклад, він знаходиться за межами міста або десь в якомусь іншому регіоні. І, але під час комісійного обстеження він гарантує вийти на зв'язок. Наприклад, або якісь месенджери, він каже, що я є там власник, показує свій паспорт, прошу провести. Ми проводимо комісійне обстеження та складаємо акт.
Таким чином, цей акт дозволяє власникам пошкодженого майна подаватися на державну програму «єВідновлення», пояснюють в управлінні.
Це робиться з метою, щоб людина мала змогу отримати компенсацію. Для, для того їй потрібно подати до єВідновлення, і е, інша комісія, котра виходить, бере наш акт і відповідно до цього акту вже складає чек-лист. Перший етап для можливості отримання грошової компенсації.
Для комісійного обстеження пошкодженого будинку миколаївці можуть звернутися до Д Б К, безпосередньо завітавши до управління або за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані.
Наша основна мета – не дозволити людині залишитись наодинці з тим жахіттям, що твориться наразі. Тому ми робимо все, щоб пришвидшити, пришвидшити обстеження. Ми створили дві комісії.
Е, Заяви приймаються мит- миттєво. У разі, якщо обстеження йде саме в цьому районі і заява приймається, обстеження робиться того ж дня, не відкладаючи. Тобто ми робимо все, щоб турбуватись про наших громадян.
Загалом від початку роботи Д Б К у цьому напрямку управління встигло обстежити понад дві тисячі об'єктів, і наразі ця робота триває. Його фахівці кажуть, завжди раді допомогти тим, хто опинився у складній ситуації і потребує такої підтримки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.